Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Минулий тиждень був неспокійний у всіх аспектах, як і за останні тижні. Повітряні тривоги та провокації рашистів не вщухають. На щастя, в нашій громаді все обійшлось, не було прильотів. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. А, але втім є вкрай неприємні та болючі новини. Це новини з фронту. Через агресію країни-терориста гинуть найкращі. І, на жаль, ми отримали чергову звістку про загибель захисника. десятого липня загинув Віктор Шулешко, командир п'ятого відділення зенітно-ракетного взводу другого парашутно-десантного батальйону. Сьогодні в громаді оголошено день жалоби на знак скорботи. І я зобов'язую всіх приспустити державні прапори на спорудах та гідно вшанувати пам'ять полеглого героя. Щодо робочих е, питань е, громади, у вівторок я взяв участь у обласній е, селекторній нараді, яку проводив голова обласної державної військової адміністрації. В основному питання розглядались це використання бюджетних коштів, це робота закладів охорони здоров'я по, по нашій Одеській області, а також питання перейменування населених пунктів і вулиць не тільки в нашій громаді чи в області, а в цілому в Україні. На минулому тижні також було засідання виконавчого комітету, де ми розглядали такі питання життєдіяльності нашої громади. Всі бажаючі могли побачити засідання виконавчого комітету в онлайн режимі. Відразу хочу сказати, що засідання виконавчого комітету проходить набагато спокійніше, ніж засідання сесії. І всі питання, які виносяться на розгляд виконавчого комітету, як правило, всі затверджуються. Також у четвер відбулася сесія Южненської міської ради. Процес засідання був довгим, було декілька ну, перерв, і все ж таки ми не закінчили розгляд всіх питань, які виносились на сесію. Ну, скажімо, причин було багато, але основна, як завжди, одна основна, із основних причин – це розгляд земельних е, питань. Тому ми Пере, скажімо так, зробили перерву до, до завтра. І ця сесія буде продовжена в десятій годині ранку. Я дуже сподіваюся на те, що ми знайдемо порозуміння і будемо злагоджено працювати, тому що на розгляді питання зміни до бюджету, а це е, об'єкти, які потребують негайного фінансування. Це капітальний ремонт асфальтового покриття вулиці Центральна в Кашарах, це капітальний ремонт вулиці Приморська, ремонт П Р У, це укриття е, вулиці Приморської, дев'ятнадцять три та Григорівського десанту десять, це, скажімо так, укриття початкової школи номер чотири. Якщо ми не зробимо, не відремонтуємо ці укриття, то початкова школа не зможе працювати в офлайн режимі. Це питання укриттів, це питання номер один в державі, і про, скажімо, про цю роботу, про підготовку укриттів я доповідаю кожен день в обласну державну районну і обласну державну адміністрацію. Нам також треба підключити кисневу станцію в лікарні, в міській лікарні. Наша задача виділити кошти для того, щоб її підключити. Якщо ми не виділимо, ми можемо її просто втратити. Також укриття ми повинні відремонтувати в поліклініці, де е, можуть використовувати це укриття не тільки ті люди, які на даний момент, коли йде повітряна тривога, знаходяться в поліклініці, але і жителі міста, які знаходяться недалеко від поліклініки. А також дуже важливе питання – це заміна циркуляційних насосів міської котельні. Цим насосам вже біля сорока років, вони вже виходять із лану, з ладу, і ми повинні, повинні підготуватись до опалювального сезону на е, слідуючий рік. Також питання е, сільського, щодо сільськогосподарських робіт в нашій громаді. Ми знаємо, що в громаді в нас працює дев'ять сільськогосподарських підприємств. Йде уборка, збирання урожаю, йде збирання урожаю. Врожай непоганий, деякі культури дають більше сорока центнерів з гектара. Скажімо так, будемо надіятися, що врожай буде в цілому непоганий. І, шановні южниці, я хочу вже вкотре застерегти і повідомити вас про важливість безпеки під час повітряних тривог. Останні новини про міст в, в Криму Можуть спровокувати рашистів на відповідь. Вже таке було, ми вже таке переживали. Тому е, я закликаю кожного жителя нашої громади під час повітряної тривоги обов'язково спускатись в укриття. І ми давайте будемо, будемо свідомими і будемо вірити в перемогу, і слава Україні! Ну, оце такі питання на сьогодні, і до зустрічі.